У цьому світі складно щось винайти. Вважайте, що ви переселилися на іншу планету. Ну зараз за це там зірки чіпляють за польоти в космос. А скільки зірок треба повісити трипіллям за те, що вони опанували територію, яку сьогодні називається Україною? Реально, от що було зроблено вперше, цього дуже мало. Але було багато речей, які робилися вперше саме тут і саме в цьому місці. Ми ж зараз дуже любимо, що там перший трамвай запустили в Києві в такому-то році. Ну він взагалі не був першим в Європі, але от у цій частині Європи він був першим. О, ура! Ну і тоді про трипільців ми можемо сказати. Вони першими збудували такі великі поселення у цій частині світу. Це цікаво, цікаво, бо людина, вона опановує світ поступово, і у кожній частині світу вона щось робить вперше. Так? Вперше рейки, вперше будує перший храм, будує перший гончарний горн, виготовляє перший горщик. І тут, ви можете сказати, всі ці 13 технологій, чи там 12, вони першими запустили на цій території. І завдяки цьому ця земля стала такою, якою ми її знаємо. І я думаю, що цим можна пишатися так само, як хтось пишається, що там пшеницю з дикої зробили домашньою саме у нас. Ну, хлопці, тут я кажу, там і дурний би зробив, бо вона у вас росте. А от ви її спробуйте, ну от уявіть собі, батьківщина пшениць – це гори Анатолії. Так? Клімат гір Анатолії і клімат Черкащини – це дві різні речі. А ви придумаєте, ви розробіть технології, як цю пшеницю виростити на Черкащині. Я думаю, що цим європейським давнім хліборобам їм би зараз дали Нобелівку за інтродукцію культурних рослин, якби така премія існувала, за інтродукцію культурних рослин в Європі. Вони приводять сюди тварин, одомашнених в іншій території. І це треба визначити, чим їх тут, цих тварюк, можна годувати, а що до чого, до яких рослин їх краще не підпускати, на хвилиночку. Вважайте, що ви переселилися на іншу планету. І от для давніх хліборобів Європа – це інша планета, на якій до них ніхто ніколи хліборобством не займає. І вони освоюють іншу планету. Ну зараз за це там зірки чіпляють за польоти в космос. А скільки зірок треба повісити трипіллям за те, що вони опанували територію, яку сьогодні називається Україною? Вони передали майбутньому поколінням у спадок навички вирощування хліба, розведення домашніх тварин, поклади мінеральної сировини, там, міді, кременю, каменю, всього-всього. І всі технології, які дозволяють виживати на цій землі. А це дорогого вартує, бо якщо вас викинути, вибачте, в степи, ви не знаєте, як себе в степу поводити, де взяти воду, що там можна з'їсти, що їсти, ви там, вибачте, місяця не проживете. Ви там, от. А тут наступні покоління, покоління, покоління змінюються тисячоліттями, і в них вже є ці знання. Дослідили зерно, яке знайшли під час розкопок у Майданецькому, і з'ясувалося, що при вирощуванні, це зерно пшениці, використовували органічні добрива.
Тобто практика використання органічних добрив сягає принаймні першої половини четвертого тисячоліття до Різдва Христового в наших краях. А це вже інший рівень, скажімо так, сільського господарства. Не просто прийшли, от, розорали свіженьку земельку і поки вона родить, вирощуємо на ній врожаї. Ні, люди піклуються про те, щоб земля родила добре. До речі, перед тим були дослідження кісток тварин теж з розкопок, і з'ясувалося, що цих тварин годували зерном, вирощеним на органічних добривах. Тобто кінці зійшлися. Спочатку знайшли кістки тварин, які годували зерном, потім дослідили це зерно, і картина зійшлася. Таким чином, от питання мені любили раніше задавати, а яким чином вони могли прогодувати ці там 10-15 тисяч людей, які жили на одному поселенні одночасно в одному місці. Ну, маючи таке сільське господарство, це цілком було їм по силі. Але що це означало? Що вони вирощували і витрати на ведення господарства були такими, це теж з британськими дослідниками, але вже з математиками зробили таку математичну модель, то в цьому господарстві 30 людей могли годувати ще 70. А це вже відкриває шляхи до розподілу праці. І зрозуміло, що коли одні люди вирощують хліб, інші можуть робити оцей гарний посуд, щось ліпити, інші можуть займатися будівництвом. Кожен твір мистецтва є унікальним.
Дуже дипломатично.
Нехай ні, так воно таке і по суті. Якщо ви зайдете на виставку продаж картин, яка тут в парку навпроти музею, чомусь про картини ми можемо це сказати. Чому ми не говоримо це про твори давні? Але це ж є твори. Це не фабричне виробництво. Це кожна людина, вона брала в руки шматок глини, вона це формувала, вона будувала. І вона вкладала у це не тільки матеріальний, певний сакральний зміст. Розумієте?
Так.
От. І це все творчість. І я ж кажу, що з певної точки зору, те, що ми бачимо, воно все є унікальним і є неповторним. Це феномен людського творення. Так? А сказати, ну, да, ну були горщики, ну кераміку винайшли там 17 тисяч років тому, подумаєш, там горщик і тут горщик. Але якраз ну, краса цього горщика в його неповторності. Тобто, з цієї точки зору це працює. Такий фрагмент тиньку стіни, але він з розписом. Ми дізналися, що стіни цих споруд були розписані, принаймні всередині. І зовні вони теж були пофарбовані у якийсь колір. А ще у цій будівлі ми знайшли 7 отаких хрестоподібних вівтарів. Це найменший, який вирізали монолітом, потім реставратори його відмили і відчистили. Він зараз виставлений в Кропивницькому в обласному музеї разом з іншими знахідками. Його там можна побачити. А всього таких вівтарів було 7, і найбільший був цей метр 20 на метр 20, цей хрестик. А найбільший хрестик був 4,40 на 4,40. Чим цікавий вперше цей вівтарик? Що вперше вдалося Відновити схему орнаментації. Ми дізналися, що оці вівтарі, вони були взірцем для орнаментування посуду. Виявляється, що вівтарі дали схему для мальованого посуду. Були дуже цікаві об'єкти, вони, бачите, схожі на сонечко під час затемнення. Темна пляма з ореолом навколо. Це означає, що це дуже сильна магнітна аномалія. І цікаво було, що це за такі от об'єкти ідеально круглі і все, від чого це може бути. І з'ясувалося, що це залишки гончарних горнів. Це взагалі супер відкриття, бо археологи, ну, щоб ви не уявили, хвилиночку, археологи от на цих поселеннях-гігантах ведуть розкопки, ну, на той момент, коли це було знайдено, вели розкопки понад 120 років. І за 120 років ніхто жодного гончарного горна не знайшов. І от маючи отакі стоси цього посуду, тисячі черепків, десь сотні тисяч, вибачте, фрагментів посуду, якщо не мільйони в музеях, тисячі посудин, ми не знали, ми не мали об'єктів, де весь цей посуд випалювався. І от нарешті у 2013 році вперше вдалося ще й дослідити це залишки трьох таких горнів з поселення Тальянки. А потім вже наступному, в 14-му, ми знайшли подібний об'єкт на Небелівці і дослідили. Чим вони цікаві? Бачите, от, ну, хто мав справу з сучасними гончарними горнами, там є камера, козел, який тримає дно камери, там продихи під стінками, двоярусний горн. Тобто це залишки двоярусного горну, але не два канали, як у сучасному горні, а три. А є навіть з чотирма каналами трипільські горни. Тобто це зовсім інший тип горна, багатоканальний. Чим вони цікаві? Що у них випал посуду відбувається за рахунок не вогню, а гарячого повітря. Якраз це те, що треба, щоб отримати такий гарний посуд і щоб він не вкрився кіптявою. Це спеціалізовані горни для випалу самомальованого посуду. Чим вони цікаві? Перед тим подібні гончарні горна, вони були, ну, найдавніший горн, він датувався 18 століттям до нашої ери, от він тут вгорі, ось цей купол, і він був досліджений на острові Крит. Це мінойська цивілізація, всім добре відомо, це 18 століття. Наші трипільські горни – це 40 століття до нашої ери, тобто вони старші за критські понад на 2000 років. Нині розкопано таких отже горнів в Україні кілька десятків.
Можна маленьке уточнення? Я у вашій книзі не побачив, як передавалися знання у трипільців.
Ну, це окрема тема передачі знань. Ми можемо сказати, ну, скажімо так, з етнографії, з історії відомо багато традиційних способів передачі знань. Найпростіше – це сімейне навчання. Тобто, як дитина у вашій сім'ї, вона вчиться, що за гаряче хапатися не можна, не можна босоніж ходити по снігу, по склу і таке інше, ну, це вже певний рівень. І зрозуміло, що цей рівень навчання, він може включати дуже багато речей, які сьогодні не є актуальними. Інститут навчання, причому одному навчали дівчат, іншому навчали хлопчиків, ну, він відомий По етнографічним відомостям у дуже давніх суспільствах. Ну, от вважається одне з найбільш таких архаїчних суспільств – це аборигени Австралії.
Так.
Вони займаються полюванням, там кролики, кенгуру і все таке інше. Але на хвилиночку. Ну, от ми всі шануємо Японію, шлях самурая, ти-ти-ти-ти-ти. Так от, в 11 років хлопчики, аборигени Австралії, вони ставали, увага, на шлях воїна.
Є таке. В 11 років.
Де самураї, де аборигени, там це обрані, там це, ну, кастова система фактично, а тут кожен член суспільства по досягненню певного вікової категорії, він, ну, переходить в неї, і його починають навчати всьому, що має знати воїн.
Так.
Воїн повинен знати, де полювати на кенгуру, як виготовити лук, стріли, ну, там, все, що потрібно для полювання і таке інше.
Так і є.
Тобто ця система, вона, я думаю, працювала і тут. До речі, ця система підготовки військових кадрів, як би зараз сказали, вона зафіксована у давніх слов'ян.
Угу.
Там старші інструктори вчили молодь, як володіти зброєю, як засади робити на різного ворога, тобто як користуватися тим маскування, це все, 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 все. Це в фольклорі, в піснях, там, в записах візантійців є. І там навіть у них була практика. Треба було вбити, ну, от як у індіанців, вбити ворога, там, відрізати голову, ну там, причому описані, ну, досить жахливі.
Угу. Ну, це
І там елементом цього це була не тільки фізична, там була навіть ну, те, що зараз ви назвали психологічною підготовкою. Тобто людину готували до того, що він не тільки міг обличчям до обличчя вести контактний поєдинок, щоб він міг вбити ворога, вбити багато ворогів, спалити його будинок, знищити його сім'ю. Тобто там привчали до жорстокості війни на практиці. І там, наприклад, ну, такий описаний візантійців жахливий обряд, коли ці загони виходили на бойову практику, і це все ритуалами релігійними було обставлено і все.
Зрозуміло.
І от кожен знав, якщо навколо поселення, значить, там розкидали хмиз і цей хмиз підпалили, поселення оточено вогневим кільцем. Це знак того, що всі, хто живуть у ньому, все живе, включаючи людей, тварин, воно буде знищено цим загоном.
Угу.
І ви можете уявити собі відчуття візантійців, які знають ці звичаї давніх слов'ян, і коли стародавнє місто Фесалоніки приходять натовпи слов'ян, вони розкидають хмиз навколо цієї кам'яної фортеці і його підпалюють. І всі розуміють, що з цією фортецею має бути.
Це жах.
А це символ, це, ну, і залякування ворога, це певний символ, що ми готові йти до кінця. От. А це все йде з дуже-дуже-дуже давніх часів. Це не вчора з'явилося. Це не те, що людина десь вичитала у книзі. Опа, а давайте ми такий номер зараз поставимо, залякаємо ворогів.
Ну, ви як вважаєте, як у Трипіллі все ж таки передавалися ці знання?
Ну, коротше, щось передавалося в сім'ї.
Так.
Для чогось там збирали, як кажуть, на інструктаж і до певного віку передавалося. Потім, переходячи, ну, скажімо, там треба пасти корів, так?
Так.
Людину з якимись старшими в череду, він поступово опановує це, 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 це. На поле він з батьком там орати, добре, він з волами, дівчинка з матір'ю до корови. Тобто це все така
Отак от. А не було такого, ну, можливо, школи.
школи. Я думаю, що могли бути якісь там ну, пов'язані з духовними практиками, можливо, якісь. Це, ну, те, що зараз у нас є недільні школи, і ми бачимо, от, всі суспільства, вони дуже велику увагу приділяють саме цьому, от, релігійному навчанню.
Угу.
Ну, там було два в одному, що той, хто доглядає храм, доглядає купу дітей, і заодно вони вчаться, як себе поводити, як молитися, як там всякі там замовляння, т-т-т-т-т.
Угу.
Там може бути для когось окремо поглиблена практика. Ясно, що він не буде там вчити 40 дітей, як там, скажімо, лікувати травами. У нього буде один-два учні, ну, непогано.
Зрозуміло.
40 людей, у них буде загальна підготовка, вони знають бути, що це деревій, а це звіробій, там заварювати так і так. І все, але поглиблена підготовку будуть мати там одиниці. Тобто тут ще йде спеціалізація. Бо ці давні суспільства хліборобі, вони вже спеціалізовані. Тобто там кожен спеціалізується. Так само, як є гончарі, а є ті, хто лікує, хто робить тканини, а хтось знає, як ці тканини фарбувати. От у давніх суспільствах там, наприклад, є традиції спільного проживання ну, різних вікових категорій. От там дівчата разом, окремо, хлопці окремо, жінки окремо, вони там збираються, обмінюються досвідом.
Тобто родинами вони не жили, чи?
Ні, родина, це не виключає життя родинами. Є просто багато рівнів спілкування, так само, як зараз.
Так.
І це винахід дуже давніх часів. От зараз там чоловічі клуби, раніше це були чоловічі будинки, де народ збирався попити пиво, розповісти на полювання, як краще там ворогу голову відрізати, як краще зробити кам'яну сокиру.
Тобто генделики ще були 7000 років тому.
Це не генделик, це клуб, ви беріть вище.
А клуб чоловічий, я зрозумів.
Ну, генделик, да. Розумієте, навіть саме прийняття алкоголю, це певною мірою, ну і досі це ритуал, треба поцокатись і все.
Паб. Ритуал.
І отут є деякі цікаві форми посуду, от, скажімо, ця посудина, да?
Угу.
Я бачив щось подібне в етнографічному музеї в Нью-Йорку, здається, і там було написано «Океанія, посудина для ритуального розпивання пива». Там не можна було пиво просто так пити з пляшки, вони робили спеціальну посудину, варили пиво, і потім весь колгосп, який варив.
Цікаво. А чому там таке, ви бачите, горлишко? Одне широке, а тут вузьке.
Ну, все залежить від наповнення, бо звідси, ну, напевно, тут функціонально. Тут ще, бачите, два вушка, ще можна прив'язати покришку, щоб туди нічого не влізло.
Ага.
Ось. Тут десь.
І хрест.
Так. Ну, тут ще купа символіки, яка має магію, ну, це магічна охорона вмісту, і теж вона має бути супутньою до ритуалу розпивання там тої рідини, яка була всередині.
Я не можу точно сказати.
Ну, цікаво, цікаво.
Ви знаєте, ну, чим цікава етнографія, якщо у вас у пам'яті завантажено от щось таке, да, відомості з побуту давніх і таке все інше, у будь-якому етнографічному музеї ви раптово будете знаходити от розв'язання ваших питань.
Так.
От незрозуміло, що це, що це. Ну, не те, що розв'язання, а версію, а що це могло бути. Це одна з можливостей.
Так.
Можливостей завжди багато, але ви от колекціонуєте, а потім ви вже з цієї колекції можете відбирати найбільш вірогідні.
Це можливості вашої психіки, так я розумію? І ви про...
Ну, це не психіка, це один з методів наукової роботи, скажімо.
Ага. Угу.
Це цілком науковий процес. Ну, в житті ми це робимо підсвідомо, ми не будемо там розробляти методологію чогось, ну, побутових наших справ.
Зараз є запит у суспільства сформувати самоідентифікацію української нації. От ви, як науковець-історик, що б ви порекомендували, можливо, нашим державникам, що закласти у фундамент української нації, щоб вона могла цим пишатися? От на ваш...
Ну, є такий заклад, як Музей становлення української нації.
Так.
До речі, приватний, не державний. Цей проєкт реалізований. І він реалізований як у науковому ключі, так і в пропагандистському. Я вважаю, що це один з потужних таких прикладів, як це має працювати. І це працює, вибачте, з 19-го року.
Зрозуміло.
Цей заклад існує. І він саме під цю ідею робився. Тобто зібралися люди різні за фахом, підприємці, психологи, науковці, піарники і все-все. І вони зробили модель, тобто в будь-якому випадку відповідь на те питання, яке ви поставили, має давати не одна людина. Одна людина цього не зробить, бо вона не є компетентна. Те, що ви питаєте, воно має дуже багато складових, і одна людина ніколи не може бути компетентним у всіх цих складових. Я можу відповідати за те, чим я цією фаховою.
От,
Ну, от приклад, що це зробити можна, і це можливо, і це працює. Це діє навіть на депутатів Верховної Ради, яких, здавалося, вже там, де була совість, хабар виріс, але на який в якийсь момент це працює. Ви поспілкуйтеся з Валерієм Галаном, і він вам розкаже, як він дійшов до такого життя, що вклав купу своїх грошей у, ну, людина успішний бізнес, яка вклала власні гроші в цей проект. Я думаю, що це одна з моделей, як це може працювати. Ну, мене дуже тішить, що наша неповоротка держава, вона робить те, що вона може робити тими механізмами, які вона вміє працювати. Вона навіть тим, що володіє, не завжди працює адекватно. Але те, що є сильний громадський запит, громадський рух, що ми сидимо там, де ми сидимо, і робимо те, що ми робимо. І не чекаємо, поки прийде вказівочка. Як казав мій шеф, якщо хочеш щось зробити, зроби своїми руками.
Ну, у нас зараз паралельно формується громадянське суспільство і держава. Це різні, якби.
Воно має не бути паралельним. Громадянське суспільство має робити державу.
Отож.
От як тут? От ще один взірець.
Так.
Трипільці – це люди, які робили самі власну державу. Вони винайшли ці міста, вони винайшли цю систему влади, і вони цю систему влади підтримували, ну, за різними підрахунками, від 800 до 1000 років.
Угу. Ух ти.
Тобто у них традиція державності довша за нашу. Це зробила громада, в якій не було університетів, психології, викладання соціології, там, як там, Академії державного управління, і, да, там цього радника з прав людини, і ще чого там не було.
І так далі, і так далі, і так далі.
Але це було, відбулося, і це працювало. Принаймні ми можемо це точно сказати.
Щиро вам дякую за цю бесіду.
Те, що може зараз зробити вчений, він мусить це зробити.